Нарешті бюджетний штучний інтелект тепер в Samsung Experience Store: Galaxy A56, A36 і A26. Щаслива трійка отримала тонший дизайн і більший в 6,7 дюймів AMOLED екран. A56 – преміум естетика з алюмінію. A36 – скромніше, але з привабливими кольорами. A26 простий, але стильний, з акцентом на функціональність. A56 та A36 тепер підтримують HDR для фронтальної камери та 45 ватну швидку зарядку, що означає від 0 до 50% за хвилин 30. А ще A56 отримав режим низьких шумів Nightography в основній і фронтальній камері для чітких знімків у темряві. Так який він? Недорогий штучний інтелект. Кожен з них тепер вміє видаляти об'єкти, які потрапили випадково на фото, персоналізовані фільтри на основі штучного інтелекту, видалення тіней, відблисків, розфарбування чорно-білих фото та інше. А ось A56 ще й найкраще обличчя, автообрізка та королівський Circle to Search. І всі ці ласощі ви можете купити в нас. Чекаємо!